Сьогодні у мене такий незвичний урок, показую, як змотувати ось цей моточок, намотувати на бобінку. У мене закінчились пластикові бобінки, забагато ниток купила, тому я беру бумажні дві штучки, складаю їх до кубки, бачите, але все одно гнуться, ну нічого. Так, беру ниточки, щоб вони не заплутались. Акуратно знімаю з двох сторін. І ось тут акуратно розкриваю, ось так, і надягаю на руку. І ось так я його розмотую в один бік біля себе на підлогу. Ось так на руці, бачите? Ось так розмотую. Ось так. І потім беру бобінку і намотую на бобінку. І все. По-іншому я не знаю, як його змотати, щоб воно не заплуталось. Я приловчилась так. Є такі рукодільниці, які не намотують на бобінки, які просто беруть з цього моточка і відрізають собі скільки треба шматочок ниток. Я так не вмію, в мене завжди виходять вузли, воно заплутується. І один раз сиділа, мабуть, з годину розплутувала, щоб не викинути цей моточок. Тому я звикла до таких бобінок і ось так фіксую. Так як це бумажна, вона тут ось така не дуже якісна, тому беру ось так, зачіпаю, ось так. І все. І зафіксована ниточка. Ось такий маленький вам урок.